Якщо вас попросять назвати п'ятьох найвідоміших українських футболістів, серед них точно буде Олександр Зінченко. Цей гравець вже давно є одним з найяскравіших персонажів нашого футболу, тому гріх було б не познайомити з ним поближче. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен, і зараз я розкажу вам про найцікавіші та невідомі факти про Сашка Зінченка. Підпишіться на канал, поставте подобайку і гайда починати. Перше, про що хотілося б розповісти, звичайно, буде місце та дата народження футболіста. Впевнений, не всі знають, але тепер завдяки цьому відео знаєте, що Зінченко народився не в Донецьку чи Донецькій області, а в місті Радомишль, що на Житомирщині. Ця щаслива для родини Зінченків подія сталася п'ятнадцятого грудня дев'яносто шостого року. Цікаво, що батько Сашка Володимир у минулому теж був футболістом, тому став першим вчителем для рідного сина. першого вересня четвертого року Олександра зарахували в Радомишльську ДЮСШ, де він почав виступати за місцеву дитячу команду «Карпатія». Там він відрізнявся дуже видовищною та результативною грою в атаці. А завдяки першому тренеру Сергію Борецькому Зінченко пройшов перегляд у фарм-клубі донецького «Шахтаря» «Моноліт», що кардинально змінило його життя. У дві тисячі десятому році Сашко приїхав до Донецька, де розпочав свої виступи у молодіжці «Шахтаря». Там він став капітаном команди у віковій категорії до дев'ятнадцяти років. Саме виступами за молодіжну команду донечан він звернув на себе увагу світової преси. А ще разом із командою він став чемпіоном України Ю дев'ятнадцять сезону тринадцять чотирнадцять. Але за дорослу команду «Шахтаря» Зінченко так і не заграв. Пізніше він розповів, чому так сталося. У той час, коли я був капітаном в академії «Шахтаря», мене все влаштовувало, особливо коли ми були в Донецьку. Це була одна з найкращих академій в Європі. Було поставлено питання до керівництва. Олександр Зінченко – це п'ятдесят п'ятий гравець оренди? На що відповіли так. Я розумів, що потрапити в першу команду, де на моїй позиції грають Генріх Мхітарян, Фернандіньо, Вілліан, Алекс Тейшейра, Дуглас Коста, Тарас Степаненко, дуже важко. Однак, наскільки я знаю, там була справа не тільки у тому, що Сашко не хотів бути черговим орендованим футболістом. Там ще були моменти по зарплаті, які розповів тодішній агент футболіста. Простими словами, «Шахтар» намагався подовжити контракт з Зінченком на мінімальних умовах, а футболіст та його агент хотіли заробляти більше, тому розірвали стосунки з клубом. Цікаво, що влітку чотирнадцятого, коли Зінченко залишив «Шахтара», Олександр підтримував форму в аматорській лізі Москви. Його заявили за команду Азимут Север. На той час провідні російські клуби, зокрема Рубін, виявляли інтерес до гравця, але через контрактну суперечку з «Шахтарем» він не міг підписати контракт з іншим клубом впродовж вісімнадцяти місяців, перш ніж у п'ятнадцятому році приїхав до маловідомої команди Уфа. Як тільки Зінченко почав отримувати свої перші гроші в Уфі, він дізнався, що його перша шкільна команда потребує зміни форми. Зовсім ще молодий спортсмен витратив багато грошей, зібрав для дітей комплекти форми та нове обладнання для гри. При цьому на тренування Уфи Зінченко їздив на тролейбусі, і коли його почали вже підкалувати одноклубники, він вирішив переміщатися на таксі. Також після приїзду до російського клубу в Сашка не було грошей на телефон, і деякі гравці Уфи кепкували з його старого андроїда. Відтоді в Зінченка були лише айфони.
Після Раші з шістнадцятого по двадцять другий рік Зінченко грав за англійський Манчестер Сіті, разом з яким виборов десять трофеїв і навіть дійшов разом із городянами до фіналу Ліги чемпіонів сезону двадцять двадцять один. Однак там, якщо пам'ятаєте, Зінченко та Сіті програли Челсі. У складі Сіті Зінченко став автором найдовшої серії з перемог з початку кар'єри гравця в історії англійської прем'єр-ліги, а саме тринадцять матчів. Потім влітку двадцять другого Зінченко переїхав до Лондону, а саме в Арсенал за тридцять п'ять мільйонів євро. вісімнадцятого лютого двадцять третього року у матчі проти Астон Вілли зумів забити свій дебютний гол за канонірів. А двадцять п'ятого лютого у матчі проти Лестера вивів команду на поле з капітанською пов'язкою. Таким чином, Зінченко став другим після Олега Лужного українцем, який став капітаном канонірів. Бачите, яка ми нація. Нам є чим пишатися і не тільки в спорті. На полі бою ми теж роздаємо люлей. І не абиякому, а другій армії світу. Допоможіть мені та моїй бригаді робити це ще краще. Донатьте нам на дрони. Посилання на банку та карту залишив в описі та закріпленому коментарі. Дякую вам за підтримку. Ви в мене найкращі. А ми рухаємося далі, бо там ще один цікавий факт про Зінченка, який ви, можливо, не знали. Сашко дебютував за збірну України у матчі проти Іспанії. двадцять дев'ятого травня шістнадцятого року у товариському матчі проти збірної Румунії Зінченко забив свій перший гол за головну національну збірну через три хвилини після виходу на заміну. Таким чином він став наймолодшим гравцем в історії збірної, якому вдалося забити гол. Тим самим він перевершив досягнення самого Андрія Шевченка. У березні двадцять першого року Олександр вперше зіграв матч за збірну України як капітан команди у виїзному матчі першого туру відбіркового турніру чемпіонату світу двадцять другого року проти збірної Франції. Таким чином він став наймолодшим в історії національної збірної України капітаном в офіційних турнірах. За період клубної кар'єри Зінченкові вдалося зіграти двісті шістдесят три матчі. В них він забив сім голів та віддав тридцять п'ять асистів. За збірну він відіграв шістдесят вісім матчів, в яких святкував власні голи дев'ять разів, а ще шість допомагав відзначитися товаришам по команді. Наразі на трансферному ринку Зінченко коштує тридцять вісім мільйонів євро, а це найбільший цінник саме на цей момент серед всіх українських футболістів в світі. По вартості в Арсеналі він посідає дванадцяте місце, в прем'єр-лізі вісімдесят третє, а от у всьому світі Зінченко займає сто вісімдесят шосту позицію. Також цікаво те, що в двадцять другому році Зінченко разом з іншими доволі відомими українськими футболістами отримав ліцензію тренера. Тому після завершення ігрової кар'єри чекаємо його на посаді головного тренера. А от якою командою можете написати в коментарях. Може, вгадаєте. Щодо особистого життя, то для вас це не новина, що Сашко одружений на журналістці Владі Седан. Разом із нею футболіст виховує двох чарівних доньок – Єву та Лею. А ще влітку двадцять четвертого сім'я Зінченка відкрила ресторан в Києві під назвою «Інч». Він знаходиться в самому серці столиці та пропонує абсолютно новий рівень трансляції спортивних подій з ефектом трибун стадіону. Щодо благодійності, то Зінченко також не пасе задніх в таких питаннях. Він завжди готовий допомогти українцям і, за його словами, з початку повномасштабного вторгнення Пожертвував близько одного мільйону фунтів стерлінгів. В травні двадцять третього року Олександр став амбасадором благодійного фонду United двадцять чотири. Разом із Андрієм Шевченком вони організували матч Game for Ukraine, що відбувся п'ятого серпня двадцять третього року на стадіоні Стемфорд Брідж для збору коштів на відновлення зруйнованих в Україні будівель після вторгнення Росії в Україну. Я можу допомогти звідси набагато більше, ніж якби я був би там зараз. Але я дуже хочу бути там, навіть зараз, тому що це моя батьківщина. Я просто хочу бути там, сказав якось Сашко. Потім він ще заявив, що якби його призвали на війну, він би туди обов'язково пішов. Але ви ж, ну, самі розумієте. Це лише слова, і Сашко за них отримав чимало хейту після свого гучного коментаря. Отакі я приготував для вас цікаві та деякі невідомі факти про українського футболіста Олександра Зінченка. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам випуск, про що ще зняти відео, та обов'язково не забудьте підписатися на канал ФУТГРАМ, зробити донат для моєї бригади та триматися разом. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!